У Чернівцях просто посеред вулиці чоловік до смерті забив людину. Трагедія сталася на перехресті вулиць Української та Шевченка. Обставини дізнавалася моя колега Ірина Шевчук.
Загиблий Євген проживав на вулиці Українській майже все життя. Нещодавно йому виповнилось сорок дев'ять років. Працював поруч у взуттєвій майстерні. Сусіди розповідають, чоловік був неконфліктним.
Я знаю его как очень спокойного, интеллигентного человека. Хотя, говорю, район такой, что часто люди там покупают алкоголь и все, ну, понимаете, круглосуточный магазин, никогда не видел, чтобы он ругался с кем-то или кричал.
У понеділок ввечері нічого не віщувало біди. Конфлікт виник на рівному місці. Євген зробив чоловікові зауваження про неправильне паркування і керування у нетверезому стані, на що той відповів кулаками.
Він, коли його схопив за волосся, старшого цього Євгена потерпілого, то почав бити з усієї сили, кажуть, в живіт. І потім, виходить, це було тут спочатку на цій стороні, і якось вони перебігли, не знаю, чи то Євген питався від нього піти, утікти. І там вже його він добивав, головою схопив і об асфальт ще бив.
Від завданих травм чоловік помер одразу.
Він чоловік крепкий, він спортивної статури, тобто він би себе так легко не дав образити. Тому було дуже дивно, що його хтось міг побити. Сказали, що били звірськи.
Когда мы проходили мимо, он уже не дышал. Насколько все говорят, и я понимаю, это за минуты за две до скорой, он его убил сразу ударом. Потому что скорая пыталась сделать массаж сердца минут двадцать-двадцать пять, мы видели точно.
Як з'ясувалося, нападник сорокалітній чернівчанин. Він гостював у родичів, які жили по сусідству із загиблим.
Раніше у них де, деякі теж висловлювали, що раніше теж цей же, та ж особа, яка померла, теж йому казала, що ти не там паркуєшся, заважаєш проїзду і все таке інше. То, ну, до такого, до бійки самої не доходило.
До кримінальної відповідальності нападник раніше не притягувався, розповідають правоохоронці. Підозрюваний одружений та має дітей.
Одразу, одразу він втік, потім були проведені певні розмови з родичами, і нападник з'явився до нас самий.
За скоєне чоловіку загрожує ув'язнення строком до п'ятнадцяти років. Свою провину він визнав та співпрацює зі слідством. Ірина Шевчук, Максим Демко, Чернівецький промінь.